Вітаю! В Україні найкраще розуміються всі в сільському господарстві і у футболі. Останнім часом ще кажуть, що і в журналістиці розуміються, особливо влада у нас розуміється і в футболі, і в журналістиці, і в сільському господарстві, і в рибному господарстві, і в лісі. Ну і таким чином наша влада дорозумілася до всього, що не тільки знищила все, що навколо вже рухалося, ходило, росло, але і самий футбол. Футбол на межі знищення. Хто винен в цьому? Губернатор Папієв шукає винних скрізь і не може знайти. Нарешті він вирішив одну таку річ зробити, що е, нехай депутати всіх рівнів піднімають Буковину і нехай ведуть її до нових звершень, до нових перемог. Е, ну і кажуть, що є навіть вже розцінки для кожного депутата від сільської ради і до Верховної Ради. Скільки кожен депутат повинен дати для того, щоб Буковина команда зараз утрималася і могла грати не тільки в першій лізі, але і у вищу лігу. Першим депутат, народний депутат Москаль виступив і сказав, що ні, хлопці, якщо ви прокакали Буковину, футбол, то не шукайте тепер того, хто має вам за це платити. Він говорив, що ви отут во, на цій е, ложі віповській сиділи раніше і тішилися, хвалилися, коли Фірташ платив футболом і вашими високими досягненнями. Тепер ви сюди не ходите, бо вам соромно від людей, від вболівальників, від фанів, від самої Буковини. А нам соромно за того тренера, якого ми тут тримали. Великий патріот виявився наш тренер Заєць. Тільки ж проблема у Буковини сталася, так зразу і накивав п'ятами. Ну і багато ще з ним деяких футболістів. Щастя, що все-таки знайшли хорошого чоловіка, сильного спортсмена і патріота Буковини Юрія Гія. Він колись був одним із кращих гравців в Буковині і одним із кращих тренерів в Україні. До речі, він тренував і молдовські команди, і, які грали і в європейських турнірах. І робить майже все на ентузіазмі. І тепер він хоче зробити все, щоб витягнути Буковину. Буковину треба витягувати. Але, напевне, не так це робиться, як почав шантажувати всіх Папієв. Треба до людей звернутися, щоб люди могли, ну, війти у проблему, щоб вони зрозуміли. Але всім разом.
Ні, говорити, що от хто не дасть гроші, того ми на якусь дошку ганьби будемо е, писати і малювати його. Нічого подібного. Якщо такі ви докерувалися до того, що, що ледь не знищили команду зараз, то вмійте е, визнати свою помилку, попросити вибачення, е, знай, знайти тих винуватих, показати людям тих виновних і разом громадою підняти команду. У тому, що тепер є один із кращих тренерів команди, дає нам надію на те, що команда буде жити. І українські, буковинські люди команді допоможуть. Найдуться і спонсори, і самі ж депутати будуть допомагати, і ми, кожен з нас буде ходити на футбол, купувати квитки, тим самим також підтримувати команду. Я думаю, що ми разом всі витягнемо нашу буковинську команду. Але владі у цих випадках треба бути скромнішою і сьогодні покаятися за те, що вона ледь не гробила футбольну команду Буковини. На все вам добре. Приходіть на футбол. Рятуємо всім громадою нашу команду. Нехай вам щастить.